Привіт, друзі!
Привіт! Ми вже скучили за вами.
А ми тут із Жужею говоримо про зиму і про те, що йому холоди вже набридли.
Так, набридло, і шапка вже тисне в голову. Вони ці холоди вже не закінчаться ніколи чи що?
Уявляєте, Жужа навіть не знав, що є пори року, і зима – це тільки одна з них.
А їх що, багато?
Ні, лише чотири. Зима – найхолодніша пора року. Взимку йде сніг, річки вкриваються кригою, день стає коротким та рано темнішає. Всі носять шапки, шуби, шарфи та рукавички. Деякі тварини, хом'як та ведмідь, наприклад, впадають в сплячку.
І що, сплять всю зиму?
Ого!
Добре, що я не хом'як, а то б не покатався б на санках і сніговика ніколи б не зліпив.
Наступна пора року – весна. Навесні весь сніг тане, річки звільняються від льоду, в лісах починають співати птахи, і все розквітає. З'являється листя та квіти. Навесні починають садити дерева та грядочки.
А, це коли всюди трактори починають їздити та бурчати, так?
Так, Жужа, але наступну пору року я люблю найбільше. Це літо.
Літо! Це коли ми купаємося та в футбол ганяємо, так?
Саме так, літо – найтепліша пора року. Всі купаються, засмагають, звірі гріються під ласкавим сонечком. День стає довшим і темніє дуже пізно. Всі носять шорти, майки, шльопанці і сонцезахисні окуляри.
Літо це супер! От би воно ніколи не закінчувалося.
Так, але, на жаль, за літом прийде осінь, все листя пожовтіє і опаде. Восени йдуть дощі, та нерідко ми виходимо на вулицю з парасольками та в гумових чоботах.
Ой, це вже чотири, так?
Вірно, не складно, правда?
Правда, тільки я не запам'ятав, що за чим іде.
Не страшно, Жужа. Ми зараз заспіваємо пісеньку про пори року і вивчимо разом з нашими друзями усі їх.
Поїхали!
До нас прийшла зима, за нею йде весна, за весною літо, а за літом осінь.
До нас прийшла зима, за нею йде весна, за весною літо, а за літом осінь. Давайте з нами!
До нас прийшла зима, за нею йде весна, за весною літо, а за літом осінь.
До нас прийшла зима, за нею йде весна, за весною літо, а за літом осінь. І ще раз.
Зима, весна, літо, осінь.
Зима, весна, літо, осінь. Ха-ха. От так от така пісенька, і за допомогою цієї пісеньки я вже вивчив послідовність, що за чим іде.
Ти вивчив всі пори року?
Всі!
А ви вивчили усі пори року, друзі? Напишіть нам у коментарях під цим відео, чи легко це було.
А ми вас будемо чекати в наших наступних випусках. Не забувайте і заходьте до нас у гості. Па-па!
Па-па!